Сьогодні будемо готувати піцу. Тісто будемо замішувати в хлібопічці. І ось ловіть рецепт з малюночку. На пів кілограма тіста сто шістдесят мілілітрів води, столова ложка олії, пів чайної ложки солі, триста двадцять грамів борошна та пів чайної ложки розпушувача. На піцу використовуємо кукурудзу, оливки, сир салямі, фета, два помідори та кетчуп щедро шашличний. Оливки зараз буду нарізати, кукурудзу промиваю перед тим під водою і тоді будемо просто посипати піцу. І зараз натираю сир. Натираю на ось таку крупну терку, звичайно, можна брати і дрібнішу терку, мені на такій краще більше подобається. Натерла сир, тепер буду нарізати навпіл оливки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви оливки, чи більше вам смакують маслини. Якщо смакують оливки, то в які страви ви зазвичай додаєте оливки. І можете поділитися в коментарях рецептом. А ми продовжуємо готувати інгредієнти до нашої піци. Нарізані оливки перекладаю на тарілочку і далі буду готувати, нарізати помідорки наші. Помідори я нарізаю ось такими тоненькими слайсами, наскільки це можливо, <laughs> наскільки дозволяє мій ніж. Ем, можливо, в когось виходить це краще, ще залежить, до речі, від помідора. Бачите, цей вже соковитий такий спіленький, тому не виходить нарізати так, як я собі планувала. Дуже тоненько, гарно, охайно, але цей помідор хоча б має приємний аромат. А взимку, взагалі, як ви знаєте, дуже важко знайти достойні помідори, тому що вони всі тепличні і більшість із них не мають ні смаку, ні аромату. Отже, нарізаємо шматочками помідори. Усі інгредієнти готові, залишається дочекатися тіста. Тісто готове, розділила на дві частини, буде дві піци. Починаю розминати. Робимо тоненьке тісто.
Діліться в коментарях, будь ласка, яка у вас духовка? Газова чи електрична? І якщо у вас, наприклад, була газова або електрична, і ви її змінили на якусь іншу, то е, яка вам краще, в якій що легше пекти, і які є плюси і мінуси тієї чи іншої. Тому що ті, в кого електрична, всі мені казали, що це набагато краще плита, ой, духовка, ніж газова. У мене вдома газова. Ось така, такої товщини вийшло тісто. Зараз змазую, змащую деко олією і буду викладати піцу і викладати зверху інгредієнти. До цієї піци я не використовую майонез, тільки кетчуп, можна якусь томатну пасту, соус. Хто що любить, той те і використовує. Ось так наношу і тоді розподіляю ложкою. Після цього викладаю спочатку сир, додаю кукурудзу, після цього додаю помідори, далі додаю оливки. Колись у підлітковому віці я дуже любила піцу, гавайська, по-моєму, називалась, з ананасами і куркою. Зараз ці часи пройшли, мені подобається більш така простіша. І на завершення викладаю сир фета ось такими шматочками. Так, і зверху ще трішки додаю сиру. Тепер відправляю піцу в духовку. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Дві піци відправила в духовку, тепер даю двадцять п'ять хвилин, щоб приготувалася.
Ось така апетитна піца вийшла, ніде не пригоріла. Усім смачного!